Сьогодні багато маємо тем до розмови, але теж така є нашумівша одна з них про готель «Власта». Там була така історія, так що, власне, Міноборони виставило на продаж. Львів хотів цей готель отримати для реабілітації військових і постраждалих від війни. Як розвивалася ця історія і що станом на сьогодні маємо?
Дивіться, як і в будь-якої медалі завжди є дві сторони. З одної сторони, в будь-якому випадку органи державної влади поводяться абсолютно правомірно і пробують проводити і повторно зацікавлювати інвесторів, вкладати свої гроші, вкладати в економіку держави, а також піднімати, реабілітовувати об'єкти, які на сьогоднішній момент не використовуються за призначенням. Тому, швидше за все, відповідно, Міністерство оборони України, один з непрофільних об'єктів, який знаходиться близько до центру міста Львова, було прийнято рішення щодо його продажу на конкурентних засадах, абсолютно прозоро, через систему Прозоро, з вільним доступом як, відповідно, українських інвесторів, так і можливого потенційного її участі іноземних інвесторів. Ну, за результатами торгів іноземних інвесторів якби не появилося, однак інтерес до даного об'єкту, зокрема, в тому числі і безпосередньо до міста Львова, проявила значна кількість покупців. По суті, стартова ціна лоту коливалася в районі 7 мільйонів гривень, кінець її закінчився на рівні 115 мільйонів гривень, тобто, по суті своїй, вартість об'єкту практично зросла в 15 разів і показала динаміку інвестиційної привабливості, зокрема, і Західної України. З приводу дій органів місцевого самоврядування і бажання його отримати в якості об'єкта, який можливо використовувати для поранених і будь-яких інших цілей, з одної сторони, ціль якби хороша, але з другої сторони, в нас стали на терези якби дві сторони медалі. З одної сторони, фонд держмайна, який хотів би максимально дорого продати даний об'єкт і передати, відповідно, наповнивши гроші державного бюджету і фактично передавши їх на забезпечення Збройних сил України. А з другої сторони, орган місцевого самоврядування, який просив передати йому дану будівлю для використання його в реабілітаційних цілях. Звісно, діяльність органів місцевого самоврядування, як завжди, бажає залишатися кращою, адже питання, за чим було скликати сесію і розпорядження підписувати там в день її проведення 22-го, тобто, по суті, міський голова прийняв рішення провести сесію в неділю. В неділю ми її скликали, в неділю ми її провели. Всі дії, по суті, затвердили постфактум те, що і так на цей момент вже було вчинено. З одної сторони, орган місцевого самоврядування обмежений в кількості коштів, які він може потратити для реалізації даного проекту, і об'єм даних коштів являється незначний. А з другої сторони, орган місцевого самоврядування фактично призвів, ну, гіпотетично, міг призвести до того, що не всі учасники, які могли бажати прийняти в ньому участь, в ньому прийняли участь. І сказати, що ціна в розмірі 115 мільйонів гривень являється критично високою ціною, являється не зовсім правдоподібно. Адже якщо перевести, врахувати той факт, що площа даного об'єкту більше 8 тисяч метрів квадратних і перевести на вартість метра квадратного, то він був фактично на сьогоднішній момент проданий за ціною орієнтовно $300 метр квадратний. Тому питання, чи це багато, чи це мало, чи був потенціал для більшого росту і інших речей. Тому на сьогоднішній момент є як є. Чи інвестор проявить бажання завершити процедуру, викупити його, чи не проявить бажання, в ближайший період часу побачимо. Але те, що інвестори не покладають уваги і звертають увагу на Західну Україну, для міста Львова в будь-якому випадку великий плюс.
А скажіть, будь ласка, така ситуація. Минулого року до повномасштабної війни, звісно, місто мало величезні плани для свого розвитку. І багатостраждальний електронний квиток нібито вже мав запрацювати. Відтермінували, зрозуміло, повномасштабна війна, ніби зараз, на початку лютого, березні, там ми розуміли, що трошки зараз якби не на часі. Але я знаю, що депутати викликали профільного чиновника для звітності, що з електронним квитком, що вам відомо? Він запрацює чи все-таки знову ж відтерміновується процедура?
Дивіться, на сьогоднішній момент, звісно, мене як депутата міської ради це питання також болить. Хоча питання транспорту не є в прямому підпорядкуванні комісії архітектури, однак питання електронного квитка турбує всіх депутатів. Турбує питання і задається питання і виконавчим органам місцевого уряду, і в першу чергу міському голові. Адже з періоду, коли він об'явив рішення про те, що електронний квиток в місті буде, і до моменту його на сьогоднішній момент якби реалізації, пройшло вже на сьогоднішній момент, якщо я не помиляюся, 8 років. Тобто за цей період часу встигають і діти народитися, і вже другий клас закінчити. А, грубо говорячи, запустити систему, яка би мала покращити життєдіяльність міста і покращити реалізацію проекту, на сьогоднішній момент містові так і не вдалося. Питання, чи було це на часі, чи було це необхідно, і який економічний ефект на сьогоднішній момент воно дасть, невідомо. Однак відомо всім тільки єдиний факт, що місто Львів на сьогоднішній момент позбулося як мінімум, грубо говорячи, тіла кредиту плюс його обслуговування, це десь порядка там 20-25 мільйонів євро, які ми на сьогоднішній момент винні, які ми вже потратили. Однак продукту в силу об'єктивних чи необ'єктивних причин на сьогоднішній момент так і немає.
Пане Олексію, якщо говорити про інший продукт, про довгобуди, так, у нашому місті, чи відома доля їхня? От, наприклад, сміттєпереробний завод або вулиця Шевченка, так, цьогоріч. Який буде розвиток подій?
Дивіться, об'єктивно вам скажу наступну річ. Те, що на сьогоднішній момент існують певні юридичні обмеження, зокрема, рішеннями Верховної Ради обмежені і постановою Кабінету міністрів капітальні видатки на вчинення тих або інших дій, звісно, з одної сторони дає можливість чиновникам не вчиняти жодних дій, прикриваючись тим, що, грубо говорячи, існує правова позиція. Однак, відповідно, за окремими рішеннями урядів допускається здійснення капітальних видатків для реалізації тих або інших проєктів. Зокрема, ми всі бачимо, що Львів знаходиться все-таки в тиловій частині, і реалізація інфраструктурних проєктів він потребує. Питання в тому, що відбудуться вони з залученням державних коштів з великою, великою ймовірністю навряд чи. Однак, я думаю, що і в депутатському корпусу, і, відповідно, в органу місцевого самоврядування є велике бажання в їхній реалізації. Однак, в певної категорії чиновників виникають, відповідно, великі запитання, зокрема, в тому числі і по тендерах, які, відповідно, появляються на сьогоднішній момент, в доцільності в реалізації тих або інших проєктів. Питання не тільки в нас є сміттєперероблювального заводу. З одної сторони, проблема сміттєперероблювального заводу так існує в частині використання, відповідно, бюджетних коштів. Однак, наскільки нам відомо, ми маємо, відповідно, європейські гроші, європейські кредитні гроші, за рахунок яких повинен здійснювати фінансування даного проекту. Тому чому він мав би не бути зреалізований, об'єктивних причин я не бачу. Хоча з великою ймовірністю він швидше за все і цього року запущеним не буде. Така сама ситуація і по великій кількості об'єктів соціальної інфраструктури. Зокрема, школи в Брюховичах, яку протягом вже там славнозвісний довгобуд, яку протягом останніх років 20 пробують різні чиновники добудовувати, перебудовувати. Скандалу відносно неправомірних дій посадових осіб Львівської міської ради в частині продажу з аукціону колишньої школи на вулиці Буковій в Брюховичі і ряду інших об'єктів соціальної інфраструктури, які на сьогоднішній момент так необхідні, критично необхідні місту Львові, адже крім майже мільйону населення, яке було у Львові до початку повномасштабного вторгнення, населення Львову зросло порядка від 100 до 150 тисяч населення, з яких переважна більшість – це жінки і діти, для яких соціальна інфраструктура являється критичною. І та ситуація, яка зараз відбувається відповідно в школах, потребує досить суттєвого втручання і виходу з цієї ситуації, в якій на сьогоднішній момент попало місто.
Ну та, ще до початку повномасштабної війни була проблема, куди дитину відправити в садок і в школу. А зараз, коли кількість львів'ян збільшилася, тому що люди втікали від війни, це жінки і діти, проблема стає ще більш актуальною.
Насправді, я от собі думаю, коли ми говоримо про довгобуди в нашому місті, так, треба ж сказати, які є основні, так, які зараз закупорюються. Ми назвали сміттєпереробний завод, вулицю Шевченка. Ну, тобто ті, на які люди зараз, містяни, зокрема, покладають великі надії. Ми вже сказали, що сміттєпереробний завод, на вашу думку, скоріше за все, не запрацює цьогоріч.
Але причини, чому його не реалізовувати, не бачу.
Так, вулиця Шевченка. Що в нас ще є, Марічко?
Я зразу собі згадую площу Митну, там є підземний перехід біля старої брами, який ніяк не можуть відремонтувати.
Угу.
Воно таке дуже показове в самому центрі міста.
Дивіться, питання на сьогоднішній момент є двох складових. Перше – економічної доцільності, і друге – можливості завершення. От коли чиновники почнуть задаватися даними двома критеріями, що в межах обмеженого фінансування ми все-таки маємо можливості, виставивши певні пріоритети, завершити ті або інші об'єкти, можливо, деякі з них потрібно заморозити, але присвятити свою увагу тим, які ми можемо реалізувати. А так виглядає на сьогоднішній момент, що ми проектно-кошторисну документацію як малювали, так і малюємо, експертизи як проходили, так і проходимо, а можливості в частині реалізації тих проектів на сьогоднішній момент відсутні. Тому ми з ТОСами знов збираємо папери на проекти, які в найближчий період часу, можливо, і не будуть зреалізовані.
Знаєте, нам зараз тут, Наталя, в коментарях насиплять, що в країні повномасштабна війна, а ви думаєте, як зреалізувати довгобуди. Мені видається, що навпаки, ми повинні думати, як розвиватися після перемоги. Правильно ж, пане Олексію?
Дивіться, в будь-якому випадку основне завдання не стояти. Якщо, відповідно, місто Львів має можливості, має потенціал і має можливість реалізовувати, в тому числі і соціальні проекти, вони повинні реалізовуватись. Адже діти все життя дітьми не будуть, вони виростуть з року в рік. Якщо ми не створимо для них можливості і умови навчатись, можливості щодо реалізації свого спортивного потенціалу, своїх там талантів або позашкільної іншої освіти, то вони, грубо говорячи, втратять дану можливість і в найближчому майбутньому вони її ніколи не наздоженуть. Тому сказати про те, що ми повинні виключно зупинитись, ну, тоді по певній логіці певних людей мали би зупинитися театри, мали би зупинитися інші речі. Зачем взагалі тоді вчитися чи вчиняти будь-які інші дії, якщо, відповідно, в нас в країні війна? В країні війна – це означає, що кожен з нас повинен працювати в рази краще, в рази більше і в рази ефективніше. Но в будь-якому випадку це не означає зупинитися.
Пане Олексію, минулого тижня ваш колега Юрій Ломага казав, що на сесії міськради будуть пропонувати ухвалу, щоб назвати одну з площ іменем Володимира Квурта. Яка ситуація зараз?
Дивіться, на сьогоднішній момент проект ухвали є видрукований. Володимира Леонідовича, що я, що Юрій Томашович знали дуже близько, і ми, звісно, перебували і в тісних стосунках, і в робочих стосунках, і в будь-яких інших речах. Володимир Леонідович являється не тільки для Винник, не тільки для Винниківської тютюнової фабрики, не тільки для міста Львова, як колишній секретар, депутат обласної ради, голова бюджетної комісії, керівник одного з найбільших підприємств Західної України. Він ще являється одним із самих порядних людей, ім'я якого асоціювалося тільки з добром, яке стосувалося міста Львова. Звісно, нами зініційовано перейменування вулиці, зокрема, перед тим, як очолювати бюджетну комісію Львівської обласної ради, він очолював місто Винники і був його керманичем. Зокрема, за його ідеєю і реалізацією було в Винниках зреалізовано два величезних проекти. Зокрема, це Академія футболу, духовним наставником і ідеологом якої був саме Володимир Леонідович. І, відповідно, другий проект, який це став в межах перехресть вулиці Шевченка і вулиці Галицької. Там, зокрема, знаходиться відомий на всі Винники став. Він знаходиться поруч з двома великими культовими спорудами, костелом, а також церквою. І там знаходиться славнозвісний Пегас, який був за ініціативою Володимира Леонідовича встановлений. Тому як для винниківчан, для фабрики, для всіх Володимир Леонідович являється великою втратою. Тому він один з небагатьох тих, хто, не будучи військовим, заслужив своє право увіковічнитися в історії міста. Чи проявить таке саме бажання Андрій Іванович, буде залежати питання до нього. Однак в Винниках не стоїть взагалі питання ні в дитини, ні відповідно в дорослого в частині увіковічнення Володимира Леонідовича.
Ще хотіла з вами обговорити таку доволі непросту тему, так, тому що зараз дуже багато львів'ян нарікають на відключення світла. Ну, ми розуміємо причини, ми розуміємо наслідки, але до вас, як до міського депутата, з якими питаннями, з якими проблемами звертаються львів'яни? Що ви бачите, що турбує зараз людей?
Дивіться, львів'ян турбує і взагалі людей турбує ряд питань, і на сьогоднішній момент вилазить дуже велика кількість помилок, які були допущені як центральною владою, так і іншими речами протягом всієї періоду нашого незалежності. Адже Ми всі прекрасно розуміємо, що в житті немає нічого більш дорогого, ніж безкоштовно. Так? Фізично Україна отримала безкоштовно незалежність, і на сьогоднішній момент за цей 30 років періоду часу ми виплачуємо ту плату з відсотками і зі всім. Але паралельно вилазять всі інші проблеми, які були зроблені, і помилки, які були допущені в частині діяльності і життєзабезпечення міст, громад і цього всього. Адже на сьогоднішній момент проблематика, з чим стикнулися на сьогоднішній момент і міста, і держава, полягає в тому, що більшість критичної інфраструктури перебуває в приватних руках. Це, зокрема, Львівгаз, Львівобленерго перебувають в приватних руках. Питання Львівводоканалів, грубо говорячи, і теплопостачання, вони частково перебувають в приватних або комунальних. І як будь-якого приватного інвестора рано чи пізно постає логічне питання в доцільності здійснення ремонтів внаслідок там обстрілів і інших речей. Всі ми прекрасно розуміємо, що якби критична інфраструктура була комунальною, то ніхто би не задавався питанням доцільності здійснення їхнього ремонту, відновлення з бюджету міста. Так як на сьогоднішній момент, грубо говорячи, безпрецедентно здійснюється фінансування Львівводоканалу чи інших комунальних підприємств. Тобто, грубо говорячи, за рахунок всіх мешканців Львова перекриваються ті або інші поломки, проводяться ті або інші невідкладні роботи, або запускаються ті або інші речі. На сьогоднішній момент такої ситуації явної зі сторони ані, відповідно, Львівгазу, ані зі сторони обленерго немає. Тому велика кількість споживачів стикаються з цією проблематикою, що все-таки недоцільно і нелогічно було прийнято рішення в частині передачі критичної інфраструктури в приватні руки. Набагато більш ефективно було би їх, мабуть, повернути або назад в державну власність, або передати в комунальну власність з можливості, відповідно, впливати безпосередньо органам місцевого самоврядування в діяльності даних підприємств. І саме вони би здійснювали, можливо, забезпечення на даному ринку. Чи було би це краще чи гірше, важко на сьогоднішній момент з точки зору фінансово оприділити. Однак, на моє глибоке переконання, швидше за все, з теплом, газопостачанням і з електропостачанням ситуація би була на сьогоднішній момент набагато краще, якби вони перебували як мінімум в комунальній власності, можливо, державній.
Пане Олексію, дякую за такі вичерпні відповіді. Дякую, що знайшли час до нас прийти в ефір. З нами був Олексій Різник, заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради. Сподіваємось зустрітися знов в ефірі народного толк-шоу. Будемо раді вас бачити.
Дякую вам, гарного і спокійного вечора.